В нашій студії гості, які працюють над тим, аби Львів став містом для молоді, був доступним містом для молоді, молодь могла себе реалізувати. Роман Цудний, керівник департаменту розвитку мережі «Твори» та Львів – молодіжна столиця Європи 2025, керівник молодіжного фонду Львова. Добрий вечір вам, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Рената Сейфулліна, менторка програми «Урбанрух у місті є Я». Добрий вечір вам. І Соломія Калітовська, учасниця цієї програми.
Добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір вам. Ми поговоримо про грантову програму «Поруч», яка дозволяє як і молоді, так і ветеранам отримати до 100 тисяч гривень на власні ідеї для громади. А також дізнаємось, як молодь може подати заявку та реалізувати свої проєкти. Отож, пане Олеже, перше запитання до вас. Розкажіть, будь ласка, у чому суть грантової програми «Поруч» і хто може брати у ній участь простою мовою?
Ще раз доброго вечора.
Добре.
Якщо простою мовою, ми об'єднали близько 40 львівських брендів, львівських локальних бізнесів, щоб певний відсоток від прибутку вони надавали Львівському молодіжному фонду. І за рахунок якраз оцих донатів ми створили таку грантову програму «Поруч» суто для підтримки ветеранів і її адаптації. Так, зараз вже друга хвиля. І, в принципі, вся допомога саме цієї грантової програми, вона йде на підтримку ветеранів і військових. На першій хвилі ми підтримали три команди. Цього разу вже от запустили другу. Плануємо підтримати 4 команди.
Тобто чотирьом командам ви готові надати грант у розмірі 100 тисяч гривень.
Так, 100 тисяч гривень.
Угу.
Хто може податися? Це або громадські організації, так, або ініціативні групи. Це, напевно, також вперше в Україні, що там ініціативна група у вигляді фізичної особи-підприємця, їм треба мати ФОП, можуть податись на цю грантову програму і отримати кошти, так? Бо не кожен з таких бажаючих щось зробити для підтримки ветеранів готовий там створити громадську організацію, займатися всіма юридичними процесами, і тому ми тут набагато максимально спростили подачу і там можливість взагалі взяти участь в цій грантовій програмі.
А що означає максимально спростили? Як було, як зараз є?
Ну,
Так, будь ласка.
якщо говорити там зазвичай, як відбуваються грантові програми, є ряд обмежень. Там, до прикладу, якщо ми говоримо про молодь, там державні програми, це там обов'язково має бути в статуті громадської організації. Перше має бути громадська організація, відповідності далі в статуті має бути прописано, що це саме молодіжна громадська організація. Дуже багато юридичних процесів. І як показує практика, на етапі цих підготовки документів більше там 60% ініціативних груп, вони не мають бажання далі подаватися, створювати щось.
Дуже багато бюрократії, одним словом.
Так, дуже багато. Але це такий процес, як і державний, так і якщо ми співпрацюємо з різними міжнародними фондами, є свої звітності, є свої вимоги так, до грантів. Тут же якраз за рахунок того, що ця програма реалізовується за підтримки наших локальних львівських бізнесів, ми можемо бути набагато вільніші в умовах і вимогах, напевно, так скажу, подачі цих документів на грантову програму. Тому якраз тут ми, окрім громадських організацій, дозволяємо також подаватись просто ініціативній групі особистості за умови того, що в неї є мінімальний досвід роботи з ветеранами, так, і наявність там фізичної особи підприємця.
Ви маєте на увазі, що львівський бізнес, він лояльніше ставиться до вимог, ніж, до прикладу, це би були кошти міжнародні або ж інші грантові.
Так, звичайно, бо це бізнес, він надсилає нам на фонд там якийсь певний відсоток від доходу кожного там місяця чи раз на 3 місяці, і це є як благодійна допомога на фонд. І вже ці кошти ми акумулюємо вже на допомогу саме на грантову програму іншим. Тому тут законодавством ми набагато вільніші в своїх проявах.
Про львівський бізнес, наскільки охоче він долучається до таких ініціатив, ми обов'язково поговоримо. Пані Ренато, от запитання до вас. Що означає програма «Урбан рух» у місті є Я і чому вона важлива для молодь, як вона поєднується із програмою «Поруч»?
Взагалі, урбан рух у місті є Я – це ідея, яка була створена на книжці для дітей, коли Ірина Озимок вирішила, що діти мають також брати відповідальність за свої міста. Потім вже команда зрозуміла, що між університетом та, по суті, цією книжкою є такий простір, де підлітки не знають, як себе реалізовувати і як вони можуть долучатися до впливу міста. Тому ми створили таку величезну курс для підлітків, програму, адже вона охоплює більше 1500 учасників. Ми є в більше ніж 30 містах. Вже цього року ми вийшли, наприклад, і в Прагу, там, де ми українських підлітків також залучаємо до відповідальності за свої міста. І, по суті, ми їх навчаємо, наприклад, як реалізовувати проекти у місті, як досліджувати міста, які були, наприклад, філософські думки архітекторів або урбаністів перед ними. І вони в межах цього курсу розробляють свій власний проект, який ми також подавали на грантову програму від молодіжного фонду. І тому Такі програми дозволяють реалізовувати ідеї підлітків, які для них, для багатьох, це навіть перший проект в їх історії.
Ну, це дуже класна ідея, тому що є можливість отримати 100 тисяч гранту. Ти не розумієш, тебе ідея є, але як це все сформувати, ти не розумієш. І тоді ти йдеш до вас, ви навчаєте, як це все оформити правильно. Ми приходимо до пана Романа і тоді подаємо свої заявки і чекаємо на перемогу. Так воно працює, така схема. І такою схемою, так розумію, пані Соломія, ви безпосередньо і користувалися.
Простими словами, так.
Ви були учасницею чи є учасницею програми «У місті є Я». Розкажіть про ваш досвід.
Ну, взагалі, приєдналася я до урбан-руху з більш метою, напевно, профорієнтації, адже наразі я перейшла в 11 клас, і в мене різко стоїть питання вибору майбутньої професії.
Яку обираєте професію?
Журналіст.
Журналіст, о, колега.
Так. Та мені цікаво, що я вмію, що я хочу робити. От. І урбан-рух став для мене такою площею, де я змогла зрозуміти, що я справді вмію і хочу робити через певну призму урбаністики, з можливістю робити зміни в своєму місті, розробляти проєкт і не обов'язково грати там роль якоїсь людини, яка креслить все, малює. От.
А давайте ми з вами проведемо таку, втілимо в життя таку ідею. От переможець програми, той, хто переможе найкращий, на нашу думку, на найкращу ідею на 100 тисяч гривень, ми з вами проведемо разом з ним інтерв'ю, з цим переможцем у цій студії.
Давайте.
Давайте, ви тоді прослідкуєте, який це буде переможець, ви будете моєю співведучою, і ми разом проведемо цю розмову. Домовились? Розкажіть, який ваш проєкт, який ви проєкт подали чи плануєте подати на «Поруч»? Ну, якщо ви переможете, то логічно, ми вже з вами інтерв'ю тоді з другим місцем проведемо. Так, щоб було справедливо.
Угу. Наш проєкт – це «Відлуння». Ми робимо дощові сади, терапевтичні поєднання на території лікарні на вулиці Рапопорта, що входить до складу другого медичного об'єднання Львова. От, взагалі, дуже дивно ми приходили до цієї ідеї. Ми шукали проблематику міста Львова і зійшлися на тому, власне, що ми дуже часто потерпаємо від дощів і сприймаємо дощ як проблему, як загрозу, якщо що треба зупинити, забрати, зібрати. От, а ми вирішили подивитися під іншим ракурсом і використовувати дощ як терапію, зробити певне місце, де люди, породіллі, всі, хто приходять, в принципі, на територію пологового будинку, зможуть певною мірою відпочити, відбути цю рекреацію, почилити. От, <laughs> та-та-та. От, і взагалі добре провести час і відійти від справді складного процесу. От.
Такі креативні ідеї, максимально креативні ідеї. Наскільки креативна наша молодь зараз? Розкажіть, поділіться ідеями під час першого туру програми, які були такі найцікавіші пропозиції?
Ну, зараз вже там пройшла реалізація першої хвилі. Є три переможців. Перше, от, яким там проектом найбільше я вболіваю, до прикладу, це була...
Заангажовані, так?
Ні, я з ними знайомий не був, але саме ідея проекту для мене була вау. Бо насправді, якщо брати там про підтримку там ветеранів, її адаптацію, 100 тисяч насправді це є не дуже великі кошти. Але, от, до прикладу, цей проект — це була інтеграція військових в культурне, таке можна сказати, життя. Ми частину ветеранів відправили в Грецію на реабілітацію на каяках. І вони там певний період часу просто плавали на каяках в океані. Та і відповідності наша маленька така, ну, насправді, лепта допомагає, там, по-перше, побачити щось нове, відчути себе в новому амплуа. Так, і там, до прикладу, інша ініціативна група вчить ветеранів грати на музичних інструментах різних, так, в музичній студії. Дуже багато є людей, які хотіли десь навчитись грі на музичних інструментах, так, але до цього чи там боязнь, чи невпевненість. А тут є ініціативна група з молодих людей, які просто прийшли в клініку і сказали, є от така можливість, йдемте вчитись. І у відповідності вони вже там вчаться. Думаю, що частина після проходження вже там цього проекту і лишиться грати на музичних інструментах. Так, до прикладу, третя команда, там є ряд таких психологічних мотиваційних лекцій, так, з психологами, тобто з експертами, але опісля, щоб перезавантажитись, вони грають в метанг. І це теж такий для нас був новий виклик. Ми як читали заявку, частина така, а що це взагалі метанг?
Я хотіла тільки спитати, що таке?
А це гра така, є там за декілька метрів від тебе коло, так, і ти маєш мішечком попасти найближче до центру кола. Це на очки гра, це азарт, і відповідності. Вона у нас не так насправді в Україні популярна, як за кордоном, але от, до прикладу, військові із протезами, так, ветерани, вони вчаться чомусь новому. І відповідності зараз ми лише запустили другу хвилю. Я думаю, що заявок буде набагато більше, ніж було. На першу хвилю, я, якщо не помиляюсь, близько 12-15 заявок було. Так, і зараз ми лише нарощуємо там сили як фонду, щоб чим більше людей, які хочуть щось змінювати в місті для себе, так, для свого оточення, знали про нас. А зі свого боку ми стараємося залучити чим побільше можливостей, щоб стався такий він-він.
До речі, він-він, щоб стався, наскільки львівський бізнес охоче долучається до таких ідей?
Насправді, ми коли починали цю співпрацю, для нас був виклик, так, бо ми до того в такому форматі з бізнесами не працювали, але ми почали ходити, там, Львів – молодіжна столиця Європи, це рік 25-й, і ми ходили до різних закладів харчування, до готелей, до виробництв львівських, так, що от ми молодіжна столиця, у нас є там ряд заходів, зокрема молодіжний фонд, і давайте з вами зробимо там певну колабу, і таким чином ви станете ще більш там соціально активними в місті. Насправді, ми думали, що там відсоток буде набагато менший. Зараз з нами працює близько 50 вже, напевно, бізнесів. Є дуже різні співпраці. Це може бути якісь, якщо ми...
50, так?
Так, 50.
Угу.
Якщо ми, до прикладу, говоримо за заклади харчування, це може бути якась окрема позиція в меню, що там Львів – молодіжна столиця Європи. Це може бути, не знаю, там безалкогольний коктейль.
Ти замовиш таке, то воно безпосередньо скеровується вам.
Так, ти замовляєш, до прикладу, там десерт, там молодіжна столиця, і від 20% від цього десерту так іде нам фонд. Якщо там, до прикладу, готель, це там є номер молодіжної столиці Європи, так, і також там, ну, тобто підходи до кожного бізнесу в нас індивідуальні, з кожним бізнесом. У нас окрема команда працює, яка спілкується з ними в відповідності, шукаємо якраз ці шляхи він-віну. І таким чином маємо от вже зараз там 400 тисяч на підтримку там другої хвилі.
Пані Ренато, які ви можете дати поради тим, хто хоче взяти участь у такій грантовій програмі, щоб його заявка була успішна, і як долучитися до вашої програми «У місті є Я», а як можна прийти, щоб ви навчили, як правильно заповнювати заявки, писати гранти, на що звертати увагу?
Та взагалі, зараз слідкуючи за підлітками, я зрозуміла таку проблему, що, можливо, це через те, що брак досвіду, але вони не трохи, а дуже сильно переживають щодо того, чи гарна в них заявка, чи вдасться в них пройти, чи зможуть вони це зробити і так далі. Цих питань дуже багато, кожна ідея перебирається, чи вона гарна і так далі. Але я би порадила просто повірити і спробувати, навіть якщо заявка буде неуспішною, це все одно досвід, можна буде, я думаю, звернутися за фідбеком, щоб можна було детальніше дізнатися, чому була відмова, як покращити проект. Адже направду зараз те, що я бачу у Львові, дуже сильно підтримують молодіжні ініціативи, дуже відкриті, можуть надати фідбек або якось написати і так далі. Як попасти на урбан рух у міста є Я? Це в нас Приблизно кожен семестр навчальний відкривається новий набір. Він наразі відкритий, наскільки я пам'ятаю, у 16 містах. У Львові вже заявки закриті, але можете подаватися, можливо, у нас буде донабір. Але досі відкриті заявки у деяких містах. Я, наскільки пам'ятаю, Луцьк, Тернопіль, Біла Церква, Прага. Ще є парочку міст, де Одеса, де набір досі триває, і туди можна писати на нашу сторінку. У нас є власний сайт, де ви можете заповнювати мотиваційний лист. Він є дуже важливим у відборі, адже ми маємо розуміти, чому саме ви хочете на цю програму, і подивитися, чи ми можемо дати те, що ви хочете.
Пані Соломія, ваш досвід, з якими ви труднощами, але говоримо відверто, з якими ви труднощами стикнулися при поданні, при тому, коли хотіли взяти участь у програмі «Я поруч», правильно? Так, поруч, просто поруч.
Ну, якщо говорити за цей грант, насправді на початку все йшло доволі добре, ми зробили групу, ми були дуже замотивовані, але в момент, коли дедлайн почав дуже сильно наближатися, у нас з'явилось в голові, як казала Рената, дуже-дуже багато запитань, ми почали сумніватись просто всьому, в тому, чи ми можемо подавати грант таким чином, що в нас там був сумнів, наприклад, в меблях, які мали стояти в цьому проєкті, як одна з основних його частин. Ми не розуміли, чи наш бюджет достатньо точний. Так само було дуже-дуже багато таких запитань. І в певний момент наш грант здався нам настільки сирим, ну, наша заявка на цей грант, що ми вирішили, що все. От. Але я думаю, що в майбутньому головне, справді, як казала Рената, просто це вже зробити. Це теж буде класний кейс, досвід, і в майбутньому буде легше.
Пане Романе, тим, хто сумнівається, що ви скажете зараз у цій студії у нашому ефірі і як подати грант до вас, де заповнити заявку, розкажіть.
Насправді, от, колеги розказують, та і я повністю розумію ці всі переживання. Я сам стикався з цим. І відповідності, як подати дуже легко через сайт, так, Львівський молодіжний фонд. В нас є в соцмережах, ми маємо перед кожною грантовою програмою QA-сесії, так, виходимо на Zoom, чи офлайн бачимося, чи, ну, скоріше за все, в більшості випадків онлайн, де наші менеджери відповідають на всі питання, які є. Менеджери, юристи, бухгалтери, бо так, коли ти стикаєшся з подачею гранту, в тебе дуже багато є аспектів, яких ти не розумієш, і це нормально, насправді, саме, власне, тому і ми десь створилися, так, щоб допомогти людям здобути оцей такий перший, вже потім не перший досвід, і пробуватись. У нас ніде не пише, що не можна подавати більше, ніж одну заявку. І коли є, до прикладу, декілька ідей, формуйте декілька, ми оберемо, та комісія обере десь навіть, ну, типу, не раз було таке, що ми дуже Там побачили, що заявка, от, ну, вона дуже класна, так? Дуже, але чогось там бракувало. І попри наші там процедури, ми дзвонили легенько, каже, у вас є ще день. Допишіть там, от, до прикладу, там щось чогось, бо дійсно ідея крута, але десь за рахунок там, незнання досвіду, нестачі, так, щось опустили, якусь маленьку дрібничку.
І цю заявку можна подавати до 23 вересня включно.
Саме так.
Соломія, з вами ми домовилися. Ви будете моєю співведучою, коли оберуть переможців цього гранту. Я бажаю цікавих ідей, їхнє втілення, позитивних рішень. Дякую за цю розмову і нагадаю глядачам, що до 23 вересня 2025 року можна подати заявки на грант до 100 тисяч гривень від Молодіжного фонду Львова у межах програми «Поруч». Це унікальна можливість реалізувати власні ідеї, допомогти ветеранам і зробити свій внесок у розвиток громади.